Потрібно розіграти серед своїх підписників щось. Наприклад, сімдесят літрів палива за перше місце, тридцять літрів палива за друге місце. Як ми вже розігрували, і всім дуже сподобалось. І третє місце у нас буде такий собі приз від мене на <laughs> прямому етері. Коротше, давайте так. Розіграш на каналі Мамкін АвтоЕксперт, сімдесят літрів і тридцять літрів перше, друге місце. А також, будь ласочка, умови. Підписуємось на наш канал, натискаємо дзвоник, пиш-, пишемо у, під цим відео слово «Приймаю участь», фразу «Приймаю участь» і, звісно, просто-напросто потім, е, перевіряємо результати у наших телеграм-чатах і телеграм-каналах. Е, вони в опису під цим відео є, усі умови, в принципі, в опису під цим відео. Е, термін розіграшу – це три місяці, бо канал ще маленький, не можемо поки робити більше, і він буде через три місяці. Більш точну дату ми напишемо також у опису під цим відео на нашому прямому етері, на нашому каналі. Тож, приймаємо участь.